Я не знаю, що тобі сказати, що буде далі. Я уявляю, за нами Господь Бог наблюдає, він наглядає за нами лише одним оком і дивиться за нами щоразу кроком за кроком. Від нього нікуди не втікти і не сховатися, чи вистрімати його долоню, нікуди не дітися. Читаючи цей текст, я звертаюся до Бога. Кожен якісь проблеми, а у мене тривога. Чому ж на Україні все ж таки репа немає? Я кожного питався, ніхто відповіді не знає. Я не український реп, не репер, не ем сі, зато представляю український реп як один долар до всіх. Мені говорять, будь жорсткіше, більше матів. І це мені сказав чел, який закінчує п'ять класів. Те, що ви говорите для мене, це пусті слова, адже я знаю, що роблю, в ваших очах смисла нема. Я часто задавав одне те ж саме питання сотні, хто яке моє призначення на цьому світі? Варіантів відповідей мене багато склалось, но ні один із варіантів до душі не припалось. Для чого бути маріонеткою, будеш рішати сам, будеш маріонеткою, життя перетвориться в хлам. Задумайся, яке твоє призначення на цьому грішному світі, будеш мати розум чи будеш ідіотом вже у віці. Готуватися до тобі головне, щоб не було пізно, за певні твої дії тут свій настрій, щоб не було тісно. Усе треба робити роздумуючи, а що буде далі, куди тебе заробити, не туди не горячі карти. Життя не звика річ, один дотик доміно, один помах рукою, все піде на дно. Є. Дякую.
Чув, що ти закінчив цього року школу мистецтв. Е, на якому інструменті ти граєш?
Е, акордеон.
Акордеон, добре. Е, як в тебе справи не, не з репом? Що з ким репу виконуєш?
Е, у мене недавно був екзамен сольфеджіо, і я мав співати вправу. Я на сольфеджіо за рік ні разу не співав ніякі вправи, мені ставили два, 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 два. І тут на екзамен я прийшов, заспівав вправу, і мені сказали, чому ти на вокал не ходиш. Я вокалом ніколи не займався, а виявляється, що в мене є голос.
Добре, тоді наступне, наступне прохання на біт два. Перше, я би дуже хотів почути, ну, як ти співаєш, що-небудь, яку частинку будь- будь-якої пісні. І друге, я би хотів почути кусочок невеличкий твого репу.